Зростає напруга між Францією та Туреччиною. У четвер французький парламент голосує щодо законопроекту, який запроваджує відповідальність за заперечення геноциду вірмен. Зокрема, це стосується подій в Оттоманській імперії у 1915 році. Туреччина заперечує масові вбивства вірмен і вважає термін «геноцид» образою.
La Turquie n'a sûrement pas de leçon à donner et le fait qu'elle envoie en France ou qu'elle procède à des menaces parce que nous voulons élaborer une loi qui est applicable uniquement sur le territoire français et qui, après tout, regarde les Français, mais ne regarde pas un État étranger, prouve sa mauvaise foi.
Туреччина не має нас повчати, каже один з ініціаторів закону депутат вірменського походження Патрік Деведжан. Вони надсилають до Франції свої делегації і погрожують нам, бо ми хочемо ухвалити закон, що стосується лише Франції. Він не стосується жодної іншої іноземної держави. Отже, занепокоєння Туреччини є нещирим. Напередодні голосування у Франції турецькі активісти влаштували акцію протесту під стінами французького посольства в Анкарі. Чимало турків вважають, що цим законом президент Франції Саркозі хоче здобути голоси півмільйонної вірменської діаспори на виборах наступного року.
Ama şunu çok açık net söyleyebilirim. Yani şu anda Sarkozy'nin oy hesapları üzerinde kazıyan bu adımları Fransa-Türkiye ilişkilerine zarar verecektir.
Я можу чітко заявити, що безглуздий крок, на який йде Саркозі задля здобуття голосів, зашкодить стосункам між Туреччиною та Францією, наголосив турецький прем'єр Реджеп Таїп Ердоган. Туреччина збирається вдатися до економічних методів впливу, бойкоту французьких товарів та компаній-підрядників. Вірменія стверджує, що під час Першої світової війни на території сучасної Східної Туреччини було цілеспрямовано знищено 1,5 мільйона вірменів-християн.